Мир вам, друзі, Буча, Київська область, одноповерховий будинок, 160 квадратних метрів на ділянці 7 соток. Ось так виглядає сам будинок. Заїзд і парковка для декількох автомобілей. Ну і покажу вам планування. Ось так виглядає у нас ніші під гардероб є. Будинок ділиться на дві частини. Ця частина зона спалень і ліва частина у нас зона кухні-вітальні. Гардеробна, є кімната інженерії, і ось в такому форматі у нас, дивіться, кухня-вітальня. Це у нас вітальня, панорамні вікна, вихід на терасу. Тераса, нагадаю, у нас крита. Дивіться, ось так виглядає сам будиночок. І пройдемо, покажу вам планування далі. Спальні. Ось, дивіться, у нас йде перша спальна кімната з такими також панорамними вікнами. Сюди йде у нас санвузол 1, санвузол 2, гардеробна. І ось йде кімната друга. Ця кімната, фішка цієї кімнати, що у нас тут є вихід на терасу, прямо з кімнати. Ось дивіться, виходимо на таку криту терасу. І ділянка у нас тут 7 соток. Захаращена, але нічого. І покажу вам ще одну спальну кімнату, третю. Будинок цегляний, дуже якісний, якісна така побудова. Дивіться, третя спальна кімната у нас теж в такому форматі, велика. Тому нагадую, хто хоче придбати одноповерховий будинок у лісовій Бучі, до центру міста тут 3 хвилини, ну 5 на автівці. Новус, Сільпо, школи, садик, все в пішій доступності, півгодини йти пішки. Тому телефонуйте, мій номер телефону є в шапці профілю.